Реабілітаційний мікс десять кілограмів. Давайте почнемо ми перше бити з ось такого пояса. Так, тут намальовано таке кріплення, можливо, хтось знає, для чого воно так більш. Я думаю, що це, можливо, для перев'язки якогось хворого, якого може хвора спина. Наступний це буде йти ось такий спеціальний пояс для вагітних, такий він йде м'якесенький, щоб там нічого не перетискало, і ви могли зручно пересуватися автомобілем. Наступне це у нас буде йти ось така якась така пов'язочка, спробуємо розпакувати. Ага, це панчоха йде така компресійна на ніжку. Е, наступне це у нас буде йти такий пояс. Е, давайте також спробуємо розпакувати. Покажу вам більш детальніше перший. Так, це у нас буде ось такий пояс, він йде прорезинений, буде гарно вам тримати спинку. Е, наступне це у нас буде йти, ага, це також іде ось такий пояс. Він йде повністю на ліпучках. Е, можна гарно зафіксувати собі спину. Ось так він фіксується, потім ззаду є ще одна така ліпучка, яка ще раз фіксується, щоб було зручно. Так, наступне, це буде у нас іти ще один такий пояс. Він йде на кісточках, іде він на ліпучках. Наступне, це буде у нас ось така, можливо, на лікоть, лікоть або на ніжку, не знаю точно. Наступне, це буде у нас іти, так, я не знаю для чого це, але, можливо, ви знаєте і вам це обов'язково пригодиться. А краще б не пригодилось. Так, наступне це буде бути пояс на великий такий обхват. Можливо, це називають якийсь ікс ель. Наступне це у нас буде йти ось така, це на ногу. Ось тут ставиться ніжка, тут гарно фіксується, якщо, можливо, якийсь перелом. Все буде надійно зафіксовано, нічого вам не буде там з'їжджати. Так, також тут є ось такі, також це на спинку. Ось так фіксується воно на ліпучках в розмірі L. Це у нас буде йти на руку. Також воно йде все на ліпучках, гарна приємна тканинка. Пише ікс ель, але я не впевнена, що це на ікс ель. Можливо, десь якусь емочку. Так, це в нас такі тут на руки. Наступне у нас буде йти також ось такі компресійні втягуючі шортики. Тут така дуже така біфлексна приємна тканинка, яка тягнеться. Наступне це буде ось такі на ножки. Дальше.
Далі буде йти ось такий пояс. Він йде прорезинений з середини. Навіть можна буде одягати на таке на вільне голе тіло, щоб вам гарно приліпало. Наступне це буде йти ось такенькі. Це також буде йти пояс, він такий гарно тягнеться, присутні ліпучки. Це може бути навіть на великий такий обхват. Так, це на великий буде розмір. Наступне це у нас будуть йти масочки. Далі це у нас буде йти ось такі. Також вони тут такі втягуючі, такі, як були попередні шортики. Наступне це буде у нас йти ось така фіксація для колінка. Тут є прям відділення, щоб гарно стояло колінко, воно все фіксується, вставлені металеві пластини. Також тут ще в нас є це для спини, для фіксації. Також все одягається, за позаду є у нас такі лінії, які обтягуються спереду, вони фіксуються на ліпучки. Так що спина буде так захищена, але там немає ніяких металевих вставок, це просто суто на ліпучечках. Також це буде для колінок. Тут уже є такі, але не металеві, більш такі пластичні пластиночки. Вони такі мнуться, це для колінка. Так, давайте далі будемо дивитись. Наступне це у нас буде, ага. Так, так, так. Це будуть у нас ось такі шортики. Вони також мають ось такі додаткові лінії позаду. Вони гарно будуть обтягувати на таких застібочках іти по талії. Це, можливо, навіть хто займається спортом, щоб не зривати спину, буде дуже добре для фіксації. Наступне це буде носити ось такий корсетик. Втягуючий корсетик. Тут така йде теж біфлексна тканинка, гарно воно фіксується на такі застібочки, то потім насувається на замочок, що нічого буде видно. Можна носити як звичайну маєчку, але з кориснішим ефектом. Наступний це буде ось така ліпучка. Погляньте, це йде сюди корсетик. Він застібається тут на, на мол, такі, на блискавці. Також є тут такі заліпочки, потім фіксується все гарно на ліпучках, так що тут спина максимально захищена. Також присутні кісточки. Е, як бачите, тут є дуже багато комплектів для, е, саме для підтримки спини. Ось такі, допустимо, корсетик є. Е, також є, є еластичні бинти, є фіксації для колін, е, для рук.
Все, що потрібно для повної реабілітації, тут прям присутнє. Так, погляньте, тут навіть є повністю повний каркас для фіксації ноги. Він такий йде з рухливим таким механізмом. Це доволі, до речі, от іменно такі ж, е, як так називати, іменно такі фіксації, вони прям йдуть дуже дороговартісні, тому ви купляєте прям цілий ящичок за е, дуже такою привабливою ціною і прям, ну, як сказати, прям все входить в комплектики. Так, погляньте, це у нас буде йти також ось такий механізм для, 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 для спини. Так, він так теж тут, він все гарно розмотується, тут є на фіксації на таких застіпочках, все гарно все застібається, воно перекидається через плечика, файно фіксуєте собі спину, плечика будуть вам підтримувати. Для замовлення обов'язково напишіть нам на Viber або Telegram.